Тарас, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною гравець команди «Синдикат». Сьогодні гра закінчилась нічийним результатом, розділили три залікових пункти. Відчутна різниця порівняно з минулим туром. Сьогодні ваша гра кардинально змінилась. Цілу гру, я б сказав, тримали результати і контролювали перебіг подій. Що сталося? Чому саме такий результат і що саме повпливало?
Ну, справді, в порівнянні з першим туром, де ми <clears throat> намагалися на класі переграти, такі були після першого тайму впевнені, але навіть на цьому рівні не прощають, знаєте, розслаблені десь гру на класі треба догравати до кінця. Сьогодні не було куди відступати, тому так уже максимально налаштувалися на боротьбу, боротися до останнього. Не вистачило. Ну, я думаю, не вистачило трошки сил, тому що захисники змінилися, не можуть весь матч відіграти. От уже грали від оборони, але бачите, остання секунда провалилися один на недограна ситуація і такий результат. 1-1 на останню секунду.
І ще одне питання до тебе. Кого б ти відзначив зі своєї команди, можливо, на звання лева сьогоднішнього матчу, якщо є такий кандидат?
Ну, я думаю, це Павло Пенеждев. Це, ну, звичайно, він тримає всю команду в тонусі, тримає оборону, жене вперед, підказує ззаді.
Центральний захисник.
Тобто такий гравець, який досвідчений, саме головне. От. Ну і все від нього залежить.
Дирижер оркестра, так?
100%. Коли в нього, наприклад, в минулому турі там десь трошки не вистачило сил дотримати, то сьогодні він був до останнього в боротьбі без замін. Ви ж бачите, гравець, який відіграв від першої до останньої секунди.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю надалі гарних ігор вам в Кубку і надалі в чемпіонаті Києва.
Будемо сподіватися, що в нас складеться ваша змагання. Все, дякую.
Дякую.